Ухвала іменем України двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Ужгород, слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Монич при секретарі Басик з участю прокурора Вовканич, заявника Ступак, розглянувши е, зай-, е, скаргу Ступак Лариси Вікторівни на постанову слідчого С В Ужгородського Р В У С України Закарпатської області про закриття кримінального провадження номер дванадцять нуль один сорок сімдесят сімнадцять чотири нулі чотириста п'ятдесят, керуючись статтями триста три, триста чотири К К України, ухвалив скаргу Ступак Лариси Вікторівни на постанову слідчого С В Ужгородського Р В М В С України Закарпатської області про закриття кримінального провадження номер дванадцять нуль один сорок сімдесят сімнадцять чотири нулі чотириста п'ятдесят повернути скаржнику. Повний текст ухвали буде проголошено першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року о шістнадцятій годині. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Закарпатської області протягом с-, е, п'яти, е, протягом семи днів.
З моменту отримання ухвали.
Е, значить, повертає суд, ну я вам можу сказати коротко, що із-за того, що в зв'язку з тим, що на внесено в Є Р Д Р не по вашій заяві. Ви не є належні, тому повертається, повертається вам, ска-, не відмовляється в скарзі, а повертається.
А хто я є? Моя заява там. Хто я є? Моя заява в матеріалах справи. Хто я є там тоді? Пусть визначить мій статус.
Ну, ви, ви, е, е, поки ніхто.
Навіть, на ваш погляд, хто я там? Поки ніхто. А на ваш погляд, хто я в той заяві? Я ж дала вам заяву. Я повідомила вас про злочин.
Але внесено в Є Р Д Р не по вашій заяві.
Так вони постійно це роблять. Ми вчора про це говорили, вони постійно перекручують.
Дивіться, у нас зараз з вами ще одна скарга.
Так.
Ну, у мене, е, на п'ятнадцять годин, е, зараз спра-, теж справа. Значить, я йду ту справу розгляну, потім повернемося опять до вашої.
Але у мене на шістнадцять справа.
Не встигнемо?
У Кравчука.
Скільки зараз годин?
Кравчука.